Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. Хто там питав, як там мої бараки себе почувають. Трошки є порчених вже, появляється, але до тієї пори ще терпімо було. Ось, бачите, вже появляються, треба буде знову. Я була трошки позбирала їх, котрий був пригниляний. Але ті дні було сильно холодно, то я не хотіла лишній раз, як сказати, рипатися в льох, холод пускати. Хоча я закриваю і другі двері, ось, але все одно он звідтам, якщо видно, бачите, на дверах іній в шиї, а сюди нема. То я закрила ті двері і не хотіла рипатися. Раз прийшла в день, набрала і пішла. Ну, зараз Наталя понесла, ми наберемо ще раз відра, оті гнилі зберу. І буде козам, ті буду далі лежати, собі козам буду брати. Тут буряка ще в мене є багато давати козам. А ще он скільки картоплі в мене є. Наздовж дрібна картопля, то козам. Ось. Ще маю два гарбузи. Ні, ще маю більше, три. Гарбузи, і он четвертий. На кашу. Це моя морква лежить. Ось. Так, щось такі справи. Козам є що давати їсти. Кози мають що їсти, Богу дякувати, аби тільки люди здорові і кози здорові. Чуєш, доця? А візьми ще ті огнилі зверху, то я позбирай відро, залізь туди.
Ой, я їх навіть не бачу.
Вон там зверху, вон там тою, туди в вікні, вон ще такий гнилий є один.
Ой, фу, можна стати?
Можна, ну як же, в них вставайте і все. О. І повибирай. Ті сюди вниз поскочу, котрі, а ті я візьму. Повикидати їх. Нині тепліше, то можна винести, бо я вчора думала, але такий ще вчора мороз був зазимно. О, та й тут таке. Он ще там он в вікні. На. О. Там що є, можна обтесати, то я ще обтешу, якщо.
Ні, мам, там нема що.
То ні. Тут нема, ні.
Якщо такі гниле, його не можна.
О. Ось так. Вон того чорного. Наталя прибирає ті гнилюхи, і ми позабираємо. Повикидаємо зараз. І усьо. І буде у нас порядок в бурячках. О, так що такі то діла. Ну, а зараз начищу буряка і тоді його те потру козам, і будуть кози їсти.
О.
Мені так страшно туди лізти.
Ні, туди далі не лізь. О. Та й ото такі то. В нас новини. Ладненько. Наталя несе викидати, а я буду чистити. Минулого року на ті порі догнивали всі буряки. Таке те бризкання, напевно, трошки дало результат, що вони не так гнили. Ось. Ну, вже.
Я ще раз буду йти?
Ні, ні.
Я закрию.
О. І оце такі справи. Ладно, поки місь пауза, буду чистити буряк. Ось ті, що я обтесую, гнилі відкидаю відра. Ось. Рісточки теж я обтесую, рісточків не даю. О. І розрубую, подивитися, щоб часом всередині гнилий не був. Бо ні-ні.
А це не гниле?
Ні. О. Щоби часом, бо є всередині, де дупло, ось може бути гнилий. То я отак. О. І ось. А це відро. Ось так я чищу свої бурячки.
Давай мені.
Я візьму. Іди, йди. Іди на двір, знімай, покажи, яка погода. О, а я позакриваю. Хай буде, хай.
Де ти в снігу була?
А до дверей що?
О, знов сніг падає. Да, ну не видно, звичайно, але сніг падає. І він, до речі, якось і клеїться, і скрипить одночасно, якийсь сухомокрий. Можна сніговик ліпити. Будемо ліпити?
Ага, починаю.
Зліпимо сніговичку.
Зараз на стрімі, який сніговик.
Будемо на стрімі сніговика ліпити.
А, на стрімі?
Ну. А, кайф просто. Так, тут стояло гусяче їдло. Гуси сьогодні ходили по дворі, бо на дворику тепло. Їм треба прогулятися.
Так, а я зараз наберу родну. Наберу родну.
Ой, це що, воно таке має бути біле, чи воно сиве?
Що?
Диви.
Ні, нормально.
Це просто...
Ми ще привикнути не можемо ним знімати.
О, давай я буду знімати. Професіоналка.
Десь зараз на дно прийдеш. А на ньому ще вроді нема тієї програми, що зліплювати.
Так можна скачати?
Ну, то прийдеться тоді.
Що ти так високо вилізла?
Скажи привіт.
Так, то, напевно, хватить, бо вони дуже багато візьмуть.
Це не буде їм забагато.
А?
Це не буде їм забагато. Мені здається, вони і того їсти не захочуть.
Що більше не буде?
О, ти вже їм моркву давала, та?
А?
Ти вже їм моркву давала?
Ну, а як же, вони вже майже з'їли всю морквину. Так, мій яр лежить, лапи здер, наївся. Ти чого не доїв? Зараз замерзне. А, прохвост?
Він так хоче.
О, мої козоморди.
Малишка вже підросла.
А, малишка вже з великими бореться в тазікові.
Ну. О, ходи сюди, Любов.
Я нині врано напоїла отого ахламона замість того малого рижого.
Знов?
Да.
<laughs> Все ж без мене.
Він ото його з тим мого дуже похожий. І я врано його хапнула, думаю, що ж таке, що так хутко молоко п'є? Якийсь такий великий, коли дивлюся, він білобокий. Оцей охламон.
А в того ж теж є білий бік.
Охламон замість отого попадає. Що моя білобоченька, моя дівчинка маленька.
Красунь.
Ай-яй-яй. Ай-ай-ай. Ай, ти красуня моя.
В неї такі роги маленькі ростуть. Ти вже такі здорові, а в неї ще не.
Нам не треба великих ріг, правда?
А ну!
Кажи, я буду чемна, то я буду рогата ходити. Моя сестра довгорогата.
Вона так на зірку похожа.
Ну, напевно, сестри? Що ти лізеш? Ось такі вони, ахламони у нас. Це я принесла яблук козам давати трохи. О, трошки вітамінчиків їм.
Ходи до мене, моє. Ходи, ходи, ходи.
Моїм козулькам, мазулькам, так? Що, малишка?
Ти не я ж така
Так, козів дорослих не маю на продаж. Ті продала, що мала продати. Там, що дивиться відео, що є кози, то вже вони були, вже продані.
То ви вже дивитесь за стару дату.
О. Їх зразу считати на другий день забрали. Одну на другий день забрали, а другу через 2 дні приїхали, забрали. Так, щось таке. Козлики ще є на продаж, чистокровні. Ось. Так, щось таке діло. Можете приїжджати, брати, купляти.
Ну, моя клас.
Так? Покажи ще трошки, і Люба скастрирує нас. Ну, слайчики наші.
Вона вже така контактна стала, і вже вона більше гладити, вона вже така м'якша.
Куди став на него? Морда сверби знизу. О.
О, диви, її за вухо може брати. Оце привілегія.
О. Угу. Моя білобока пішла сіно їсти. Каже, любов любов'ю, а їсти треба.
Так? Ладно, дівчата і хлопці. Всім гарного дня і міцного здоров'я. Я йду буду терти бурячок. Натру бурячок, о, білобока вилізла, почушка її, погладь її.
А де мандаринка бігає?
А, котра мандаринка? О, мандаринка чухається моя. Оця моя коза. Оця, о. Оця мандаринка, в неї зломане вухо.
Та, що видала від киці.
І це від киці моєї. І моя білобока. Оце дві козі я собі оставляю. Бо я від киці давно хотіла козичку, і вона мені вродила. Козичку. І я її від неї оставлю. Жаль, що вона біла, ну нічого. Не дуже люблю білих кіз. Окрас білий не дуже люблю, але ж нічого.
Що ж ти мене так трясеш?
То таке діло. Діло житейське. Що, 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 моя білобочинка, що?
Все одно в якогось козеняти прям довгі і такі, що ну, грубі вуха, а в когось менші просто.
Ладно, всім всього самого найкращого. Так вони бавляться, брикають. От печаль, не можуть в жолоб залізти. Планка не дає. Ай, слон і моська. Наскільки та більше того.
Ну вона вже більше ладоні.
Ні, вона вже фест підросла, вже кобила фест вибрикує, а як же?
Ну добре, що в неї хороший апетит. Якби був поганий, то вона вже б досі маленька була. А це і великих пробує вибрати свою тазіку. І так напивається, квадратна робиться.
Треба подзвонити, спитати, коли вони по ті козички приїдуть. Якщо приїдуть, то приїдуть. А ні, хай люди забирають, бо люди чекають.
Ну, що, реально?
Ну, на що ж, бо ж двох чекає, чи буду продавати ті козички, чи ні.
Сіль лиже.
Ну, то хай лиже.
Капець, я давно не бачу.
О, так, щось такі то діла. Ладно, все, всім всього самого найкращого. Ніна, якщо чуєте, дзвоніть, чи будете ви брати, чи не будете, щоб я знала, що робити. А ні, я сказав, другим хай беруть. Всього всім найкращого.